Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка U A. В даному відогляді надамо вашій увазі гайкокрут від компанії Bosch, а саме модель G D X вісімнадцять V двісті C. Відкриємо пакування, в котрому він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, металева кліпса для можливості поясного кріплення інструменту, бітотримач, сам гайкокрут та вкладинка до кейсу L-Box. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент двісті ньютон на метр. Максимальна швидкість обертання. Перша швидкість від нуля до тисячі ста, друга від нуля до двох тисяч трьохсот і третя від нуля до трьох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину. Кількість ударів. Перша швидкість від нуля до двох тисяч трьохсот, друга від нуля до трьох тисяч чотирьохсот і третя від нуля до чотирьох тисяч ударів на хвилину. Тип патрону: внутрішній шестигранник одна четверта дюйми або зовнішній квадрат одна друга дюйми. Габарити сто сорок сім на двісті п'ятдесят три міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла дві десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного гайковерту, ми підготували акумуляторний блок. Нагадуємо вам про те, що акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже використовуєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Bosch, ви могли використовувати і акумулятори від нього на всій серії. Відповідно, заощадити кошти при придбанні окремого інструменту. Друзі, встановивши акумуляторний блок, ми бачимо наявність дуже яскравої лед підсвітки. Окрім того, електронного регулювання даної підсвітки, електронного регулювання кількості обертів та відповідно кількості ударів. Сам гайковерт досить особливий, він може працювати як з бітами, так і відповідно з головками. Має ес де ес кріплення, тобто швидкоз'ємне, і нам легко змінити витратні матеріали. За рахунок наявності безщіткового мотору, brushless мотор, даний гайковерт має набагато більший ресурс в порівнянні з щітковим інструментом. Відповідно, безщіткові мотори просто більш витриваліші. Окрім того, значно менше використовують заряд акумулятору. На одному і тому самому акумуляторі даний інструмент пропрацює більш тривалий час в порівнянні з щітковим. До того ж, друзі, інструмент не потребує регулярного сервісного обслуговування. Відповідно, немає вугільних щиток, немає що замінювати. На руків'ї наявний отвір для можливості підключення джі сі ай модулю, тобто модулю Bluetooth. Це означає те, що інструмент можна синхронізувати з вашими мобільними гаджетами та відповідно керувати ним. Основна частина руків'я в даному інструменті дуже добре прогумована та має рельєфну поверхню. За рахунок цього гайковерт не ковзає у нас в руках під час тривалої роботи. До того ж, гума присутня і на верхній частині інструменту.
Велика кількість вентиляційних отворів дозволяють гайковерту чудово охолоджуватись та працювати більш тривалий час без перерви. А можливість встановлення поясного кріплення та бітотримача додасть вам комфорту безпосередньо під час роботи. Друзі, нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка U A. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть те, що потрібне під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!